Всім привіт! Якщо пам'ятаєте, в нас був ролик про те, як виконувати штукатурні роботи, а тепер відео про те, як приймати штукатурні роботи. На початок виконання робіт в нас є технічне завдання для майстрів. В нас на штукатурних роботах є два аспекти. Перше, це які ми елементи штукатуримо, якою сумішю ми штукатуримо. І окремо ще, так як на сучасних об'єктах дуже часто зустрічаються прихованого монтажа плінтуси, ми робимо зразу під них нішу, і потім в цю нішу закладна монтується. Це набагато якісніше, а по вартості те саме буде коштувати, ніж люди приходять, вибивають нішу, беруть за це стільки грошей, скільки, по суті, ми її відштукатурили. Тому зараз я перевіряю, чи все вірно зроблено. Ще звертайте увагу, якщо є якийсь аспект, от, наприклад, в нас ось тут треба було 230 цей розмір витримати. Зразу перевіряйте, чи ці елементи у вас сходяться. Якщо ж ні, не приймайте роботу. Так, ну що, давайте основне мені зараз. Я насправді вже перевірив, я просто вам показую, що я переміряю габарити, ширина дверей, висота дверей. Також мені необхідно поміряти висоту плінтуса. Вона зараз 8,5, а в нас напольне покриття буде 15 мм, сама закладна 6 см, і потім сантиметр ми залишаємо, щоб закласти цю штрабу, ну, на нівелювання залишалося. Поки на вулиці тепло, до речі, відкривайте вікна, щоб волога зайва виходила з приміщення. А якщо температура вже понижується, то ставимо осушувачі в повітря, щоб швидше висихали приміщення. Так, в мене треба проконтролювати 230, бачимо, 230 є. Наступний елемент важливий, цей 300 повинен бути. Насправді в перший раз перевіряю. Добре, що хлопці нас не підводять. Так, все інше я вже виміряв, що необхідно було. Тепер я перевіряю рівність стін. Що нам необхідно? Правіла двохметрова. Бачите, маленькі елементи є, але тут пів міліметра насправді. Я, звісно, купюри не буду сюди вставляти. Ще з важливого, давайте покажу на дверях. Щоб тут починалась площина, далі вона продовжувалась.
Ще можете куточок перевірити, теж поставити під різними кутами, щоб він не відходив. Так, далі важливий аспект ще деформаційні шви. Зверху ми проклеїмо, тому що стіни, якщо вони не несучі, то там є п'яний шов, на який може давити перекриття при деформаціях якісь, або температурних, або навантаження. І щоб ця напруга не переходила на штукатурку, в нас є деформаційний шов зверху, і тут можна бачити, знизу теж він дотриманий. Зверху ми просто таку спінену подложечку клеїмо знизу, підкладаємо матеріал, щоб просто цю висоту завдати. Я перевіряю, чи всюди ніша під скритий плінтус у нас сформована де необхідно. Вхідні двері є. Далі це приміщення в нас повністю в ніші. Далі переходимо, можна там місцями перевіряти і висоту. Від стіни 400. 400 є. Все, є чітко. Наступне, що можна перевірити. Беремо лазерну рулетку. В нас повністю геометрію ми дотримуємось всього приміщення. Що це значить для нас? Можете побачити, до речі, зверху, я коли заходив на об'єкт, я дав лінії геометрії, відносно якої паралелі перпендикуляри виставляти. Тому давайте паралельність стін перевіряємо. 1 мм відхилення. Якщо когось цікавить, які відхилення допустимі, то це 1 мм на 1 см довжини. Можна зразу зверху і знизу, щоб безпосередньо не тільки паралельність таку, а і в такій площині ще перевіряти. Дивимось. 797, найбільше 799, плюс рулетка десь під кутом 2 мм. Перевіряємо геометрію, можна бачити, наскільки лінія чітко виставлена по відкосу. Цей кут є. Все. Тепер у замовників був внесений аванс, виставляємо їм загальний рахунок. О, ні, зараз окремо про це ми ще поговоримо.